Доброго дня, діти! Подивіться, хто до нас прийшов. Їжачок ходив у ліс. Він грибочків нам приніс і сказав, хотів би з вами їсти борщик із грибами. А подивіться, діти, якого небезпечного грибочка приніс нам їжачок. Це мухомор. Мухомор – це отруйний гриб, його не можна їсти людям. А навіщо ж його зірвав їжачок? Тому що звірі в лісі часто їдять мухомори. Цей гриб для них – ліки. Давайте розглянемо мухомор. У нього червоний з білими цяточками капелюшок, біла ніжка та біла спідничка навколо ніжки. Червоний колір, мов червоний колір світлофора, попереджає людину. Це небезпечний гриб. Давайте сьогодні зробимо аплікацію. Ось такий мухомор. Для цього нам буде потрібен білий папір, червоний трикутник для капелюшка, біла серветка для цяточок, клей, ножиці та пензлик.
Тому ми беремо ножниці. Пам'ятаєте, як ми беремо ножниці? Я вам показувала вже, як ми пальчики тримаємо, як ми лезо притримуємо. І починаємо різати, заокруглюючи ось так куточок. Один, другий і третій. І ось погляньте, у нас уже вийшла шляпка нашого грибочка. Тепер нам треба зробити ніжку. Зверніть увагу, діти, що у мухомора, у єдиного з грибів є така ніби спідничка, такий комірець біленького кольору, погляньте, на ніжці. І для того, щоб його зробити, я пропоную вам зробити таке. Папір, там, де ви зігнули його, по місту згина ви його притримуєте ось так пальчиком, і хай вам, може, мама або тато допоможуть, треба намалювати ось таку фігурку, ось таку спідничку і частину ніжки. Тепер, якщо ви будете тримати за згин і виріжете по контуру, ось так, просто по контуру, заокруглюючи, то у вас, коли ви розгорнете, вийде ось така ніжка грибочка із спідничкою. Погляньте, ось у нас вже готово дві детальки. Тепер, що нам треба зробити? Коли ми наклеїмо, ми зробимо цяточки не просто із папіру, а із дрібнесеньких таких куляк, які ми скрутимо із серветочки. Але починаємо з ніжки.
Ми беремо клей, намащуємо нашу ніжку, намащуємо гарненько, повністю ось так проклеюємо. І тепер нам треба її розташувати ось тут внизу і приклеїти. Для того, щоб міцно приклеїти і охайно, нам треба пройтися так серветочкою. Тепер нам треба намастити точно так же нашу шляпку грибочка червону. Можна її не всю замащувати клеєм, а по краях тільки. Так. Взяли нашу шляпку і приклеїли так, щоб вона сиділа на ніжці. І теж притисли її охайненько серветочкою. Тепер нам треба зробити маленькі кульки із нашої серветочки. Ми відриваємо маленькі шматочки і ось так, погляньте, робимо, пальчиками скручуємо, я вас уже вчила цьому, скручуємо невеличкі кульки. Можна починати приклеювати. Тут, діти, така хитрість є. Ми намащуємо не кульку, а ставимо крапочки там, де ми хочемо приклеїти кульку, просто на нашій шапочці. Гляньте, ось я поставила клеєм, погляньте, ось такі крапочки, там, де я хочу, щоб мої кульки були приклеєні. Тепер ви бачите клей, тому що він білий, а шапочка червона. І ось так прикладаємо наші кульки і трошечки притискаємо пальчиком. Серветочкою притискати не треба. Якщо у вас залишились кульки, можна іще промазати декілька крапочок отаких зробити. І ось у мене всі кульки використані. Погляньте, який у мене гарний мухоморчик вийшов. А тепер, діти, згадаємо, що зараз же ж осінь, і у нас є сухе листячко. І ми зробимо, що наш мухоморчик росте не в траві, бо травичка вже пожухла, пожовтіла, посохла, а листочки є. І ми приклеїмо з вами внизу замість травички ось такі листочки. Ви можете приклеїти, які захочете, які у вас є в наявності засушені, якщо ви засушили. Можете вийти ще й позбирати. Листочків зараз багато. І ось так.
І ось такий гарний мухомор у нас вийшов. Спробуйте зробити і ви такий.